Восени ризик зараження кором зростає. Закриті приміщення, тривале перебування в групах людей та контакт із великою кількістю осіб. Усе це сприяє швидкому поширенню цієї небезпечної інфекції.
Кір заразний ще до появи клінічних симптомів. Тобто зовні людина здорова, людина може відчувати легке нездужання, але вона вже може виділяти цей небезпечний вірус, збудник кору. Проявляється початок хвороби як звичайна вірусна інфекція, нездужання, нежить. Характерною ознакою є світлобоязнь, тобто люди хворі на кір, вони закривають штори, тобто не вмикають світло, щоб в кімнаті було темно. І характерний висип.
Вірус кору передається повітряно-крапельним шляхом, тому досить недовгого контакту з хворим, аби підхопити інфекцію. Медики наголошують, вакцинація є надійним способом захиститися від цього.
На сьогодні всі заклади охорони здоров'я, які проводять вакцинацію проти кору, забезпечені цією вакциною. За нашим календарем вакцинації в Україні на сьогодні необхідно для захисту отримати дві дози в 1 рік і в 6 років у складі комплексної вакцини проти кору, епідемічного паротиту, в народі ще відома як свинка, і проти краснухи. З 1 січня 2026 року внесені зміни в національний календар, і та друга доза, яка сьогодні ми отримуємо в 6 років, вона зміщена в 4 роки.
У соцмережах, особливо в TikTok, побутує думка, що щеплення може викликати аутизм. Пані Надія запевняє, що ця інформація є фейковою. Жодне дослідження не підтвердило зв'язку між вакциною проти кору та розвитком аутизму.
Ця історія іще, по-моєму, з 90-х років. Один із лікарів в Британії написав у відомому журналі Lancet цю статтю, якоби він зробив дослідження на своїх пацієнтах і встановив цей зв'язок. І ми, на жаль, зустрічаємо в своїй практиці сімей, які відмовляються, посилаючись на цю інформацію. Звичайно, ми проводимо роз'яснювальну роботу, ми розказуємо, що цей зв'язок уже дуже давно спростований великою кількістю досліджень.
Тож, якщо ви або ваша дитина пропустили щеплення за віком, не відкладайте візит до свого сімейного лікаря. Він допоможе скласти індивідуальний план вакцинації та відповість на всі запитання. Адже саме вакцинація сьогодні – надійний захист від тяжких ускладнень кору завтра. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.